Вчора з вечора вийшов на двір, сніг нападав. Думаю, на ранок накидає. Приволік мітлу. А тут оказалося рано. Не мітлу треба, а човна з веслами в калюжі стоять по дорозі. Сьогодні в нас важливий день. День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Зараз ми поїдемо, я поїду в центр, і там ми всі маємо занести квіти до пам'ятника. Ну і багато чого іншого там буде. Але це вийде другим роликом. Це буде другим роликом. А поки, поки ми їдемо туди, в центр. П'ять, чотири, три, два, один. Пуск. Все. Пуск не состоявся. Пуск не состоявся. О, біда. Сталося так, як я колись і говорив. Цей акумулятор не завів. Ну, це такого розміру. Я взяв з Фіата. Поклав такого розміру. Ну він більший. Він більший хулера. Хулера ясна. Він навіть сюди не, не заходить у цю це гніздо. Ну ладно, мені в центр з'їздити і назад. Я думаю, хватить там пару кілометрів. Так, ну, що він скаже, як він заведеться? А потім ми все позаражаємо. Я міг до зараз покласти, але я ніколи не кладу на зарядку без, е, як, як би мовити, щоб не дивитися за ним. Я весь час, щоб він був у мене на очах. Так, ну що ти тепер скажеш? Засвітилось. Бензин насос закачав. Пробуємо.
Все працює. І ніхрена з акумуля... цим. Ніхрена з комп'ютером нічого не сталося. Все працює. Ну ладно, гріємо і їдемо. Бачите, що він не завівся? Він розряджений повністю. Ну, як правило, я так не, не залишаю без нагляду, але навіть як щось і, щось і станеться, то тут желізна чая. Ну, у мене колись був замкнув, то автомат на лічильнику вибило. Нехай заражається. Так, все, а ми, а ми поїхали. Їдемо. Навіть погода сьогодні плаче за, за нашими хлопцями, яких уже немає в живих. Да, акумулятор мене підвів. Ну я знав, що це цим має закінчитись. А що він? Завів, поїхав, проїхав кілометр, заглушив, знову завів, знову, знову. Цілу ніч то там же ж маси нема ніякої. Ну нічого, ми зараз його зарядимо. Зарядимо до пуття. Та вже якщо я зняв, то й цього підзарядю. З Фіата. Та й буде якось так.
Буде якось так. Так, зараз я її, мабуть, поставлю біля будинку культури, бо це мені треба буде сьогодні бути в трьох. В трьох, як це? В трьох точках. А вона нехай собі там стоїть. Що тут таке? Ну, постої, постоянно тут народа. Ладно, не будемо ми до того будинку культури їхати. Поїдемо ми. Поїдемо ми. Поїдемо ми. Поїдемо ми. Роз'їздилися тут. <clears throat> Поїдемо ми ось тут останемо. Нехай стоїть. Що я не включив передачу? О! Нехай стоїть ось тут. Біля цього, біля цього е, зеленого насадження. Все. Поклали на ручник. Морозу нема, він не замерзне. Так, так. О, світло, світло, світло виключи. А це нам треба, що нам треба? Зараз підемо в кабінет. Потім. Потім, потім, потім підемо сюди в бібліотеку. А потім на поминальну вечеру туди донизу. Ну, це все буде по порядку. Поміняв, поміняв акумулятора. Ця фігня не робить, нові батарейки тут. Замкнути не можу через брелок. А, тут двері замкнув, ця теж замкнулася. Як я її тепер відомкну? А? А я не знаю, а як тепер відомкнути? А, тут воно, тут воно, оказується, від одного замка. Тьфу ти, йо-моє. Замикає дві двері від одного, від одного замка. Ну, ну хорошо, хай буде так. А брелок, <clears throat> щось, щось брелок не, не спрацював. Хрен з ним. Так, ідемо ми в свій, до свого кабінету.
Так, все. Торжественна часть закінчена. О, і ми їдемо. Поїдемо зараз до Віталика. Розбирає він, не розбирає, зараз знаємо. Дощ не перестає. Дощ не перестає йти. Я казав, під'їдемо до Віталика. Та ні, не буду я їхати. Там дорога погана. І мені треба. Що мені треба? Мені треба поїхати подивитися, як там той акумулятор заряджається. Може там уже не знати, що робиться. Так, а ну. Що ти не заведи? І буде то, що треба. Завів. Так, трошки, трошки її погріємо і поїдемо, заженемо цю машину. Сходимо, провіримо, що там з М Т З. Вікно захукалось. Та пічка зараз не допоможе, бо вона холодна. Плаче сьогодні природа. Добре, включимося вдома. А вдома у нас все, все в порядку. Акумулятор заряджається. Акумулятор заряджається, це хорошо. Це хорошо. Що там робиться?
Ага, пулькотить. Значить, значить бере. Все в порядку. Так, що ж це робити? Я думав. Я думав. Думав сходити до Віталика. Так дощ. Дощ іде. Не знаю, що це робити. Поки сенс, поки ще не вирішив. Може, завтра сходю. Може, сьогодні. Побачимо. Якщо піду, то я скажу. Іду біло, болото місити буду. Сходю я в усадьбу. Може, якраз Віталик є. Зараз підемо провіримо. Куди ми підемо? Сюдою, да? Підемо сюдою. Ніхто гриби не рве, нікому не треба, ще не збирає. Йо-моє, Новий год скоро, а у нас, а у нас ціла біда. Так, несу я Віталику привіт з Прилуків. Не забув? Ні, не забув. Дома його несу. Сказали занести йому привіт з Прилуків. Зараз будемо передавати. Звісно, якщо він є там. Можливо, що і нема. Може, зранку був, а зараз вже, що там уже? Після обідня пора. Так, виключаємося, бо дощ іде. Дощ іде на, на всю цю. В общем, в общем, виключаємо поки. Так. Ми вже прийшли. Проходимо бувшу котельню. Кочегарку, котельню. Йдемо в майстерню. Так, Віталикової машини нема. Стоїть лише Волга. Одна і друга. Що вони їх сюди позагонили, не, не зрозуміло.
Все. З привітом облом. З привітом облом. Був він сьогодні, не був, не знаю. Відселя не видно. Ні, напевно, не був. Кабіна ще. А може й був. Він кабіну й нема, не, не має знімати. Ну що ж, не передав я привіт. Передамо другим разом. Передамо привіт другим разом. А зараз що робимо? А зараз йдемо додому. А зараз йдемо додому і будемо будемо монтувати ролик. Ролик, де ми носили квіти до пам'ятника. От так. Все, йдемо. Виключаємося, бо дощ іде. Сьогодні біля пам'ятника мене питав один наш рибак. Ну, наш це з нашого загону ліквідаторів заядлий рибак. Питався, чи є рибаки на льоду. Кажу, там же ж лід розтає. Він каже, ну то й що? Як то й що? Зараз підійду, подивлюся, що там з тим льодом. На ту кладку я не піду, я вже з неї раз упав. Вона слизька. Так, з цих очеретів нічого не видно. На кладку я йти не хочу. Обійдемо з тої сторони.
Точно є. Ой, гвалт. Що ти сказився свою рибою? Хоч би якусь камеру надів би на себе чи що. Кругом вода стоїть. Лід розтає, а він стоїть, а рибу ловить. Капець. Да. Недоступний він моєму разуму чоловік. Ладно, хай ловить. Самий відважний. Хоча наш рибак то, я казав, завтра приїде. <laughs> Ну, молодці. Ну, молодці. Ловіть. А ми, а ми будемо ловити на дивані. Так ця верба тут і гниє. А я її що порізав і забрав, приїхав би дільничий, сказав би, що, що я, як це, гублю природню середовище і краду в держави дрова. Так, добре. Да, на сьогодні все. Віталій нема, привіт не передав. Рибаки є один. Ну, все. І дощ ще йде вдобавок. На цьому все. Будьте здорові. Якого дідька я ходив аж туди, як можна було звідси подивитися. Надів плаща, он і ходить по льодові. Ну-ну.